Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець, і я ласкаво запрошую вас до нової рубрики мого каналу, рубрики колісної ліри. Тут ми будемо дізнаватись, що ж це за інструмент такий колісна ліра, будемо на ній грати, співати та розбиратись, як же виконувати пісні на цьому інструменті. І відкриває цю рубрику піккардійська терція «Плине кача». Отож, спершу послухаймо моє виконання, а вже потім будемо розбиратись. Щоправда, слухати ліру найліпше на природі, тож запрошую вас на свіже повітря.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де загину, сам не знаю, де загину. Гей, погину я в чужім краї, погину я в чужім краї. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберут ми чужі люди, виберут ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, як би ж мені, сину, не жаль, як би ж мені, сину, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Що ж, певно, ви помітили певні розбіжності у виконанні із оригіналом. Тож для початку визначимо наступне. У кожного лірника із часом, так чи інакше, вироблюється свій власний індивідуальний стиль виконання. Тож навіть одну й ту саму пісню виконувати можна по-різному. Таким чином, на цьому ж прикладі.
Гей, плине кача по Тисині, плине.
Або
Гей, плине кача по Тисині.
Ну, ви зрозуміли. Залежить формація цього стилю від багатьох чинників. Від голосу, від настрою, від ліри, зрештою від струн в лірі. Тож дане повчальне відео є розбором виконання саме того, як граю цю пісню я. Такого в українському сегменті ще не було. Тож ставте ваші вподобайки, долучайтесь до нас та пишіть ваші коментарі. Ну а ми будемо робити. Отже, оскільки формат нашого навчання є дистанційним, визначимо спершу, як же нам обзивати наші клавіші. Пронумеруємо їх наступним чином. Перегортаємо вашу ліру та дивимось. Нижній ряд від 1 до 14 та верхній від 15 до 24. Отже, беремо до рук ліру та обов'язково застібаємо ремінець, щоб ліра не совалась у процесі гри. Ставимо її трошки під кутом, аби під дією сили тяжіння клавіші повертались у своє положення. Тож, потрібні для гри клавіші. Знаходимо клавіші номер 4. Не дивуйтесь звуку, задля легшої роботи та зменшення шуму я прибрав усі бурдонні струни, окрім головної співаниці. Тож, клавіша номер 4, 3, 18, 15, перша та відкрита. Граємо. Четверта.
Гей, Пли, В,
Третя. Четверта. 18.
К,
Четверта.
Ча.
Все разом.
Гей, пливе кача.
Повторюємо.
По Тисині.
Далі. 18.
Пли, В,
Четверта. 15.
К,
Перша.
Ча.
І відкрита.
По Тисині.
Повільно все разом.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Ну і друга половинка. Починаємо з третьої.
Мамко ж моя, не Лай Ме Ні.
Четверта. 18-та. Четверта. Знову 18-та.
Мам Кож
Четверта. 15-та.
Мо Я.
Перша. Відкрита.
Не лай мені. Мамко ж моя, не лай мені. Мамко ж моя, не лай мені.
Все, вчимо текст, тренуємо швидкість та голос, аби не грати так, як я. Якщо у вас лишились якісь запитання, обов'язково ставте їх у коментарях. Ну і тисніть вподобайку, я все ж таки старався. Підписуйтесь на мій канал, грайте з душею та слава Україні!